Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Пройшло триста шістдесят два дні з моменту того, як ми почали сіяти ріпак минулого року. Що хочеться сказати, сьогодні ми завершили. Сьогодні у нас двадцять друге липня. І життя складається таке, що от іще один рік пройшов. Чи успішний він був, чи ні, я думаю, успішний. Тому що ми зібрали хороший врожай, не рекордний в цьому році, на жаль. Тому що кожного року ми збільшуємо площу посіву ріпаку, а ви розумієте, за ефекту масштабу не можуть у вас всі поля бути ідеальні і кращі. Попадаються середні поля, і сильні поля, і слабкіші поля. Але хочу сказати, що дякуючи Богу, агрономічній службі, інженерній службі, підтримці колег, власників, ріпак ми отримали хороший, в цьому році ціна як ніколи, вже давно такої не було. І хочу сказати, що чи легка ця культура, надзвичайно важка культура, чи сто відсотків ти впевнений, що отримаєш врожай, теж така сама історія, що до кінця, доки ти не збереш, ти не розумієш, пройде град, не пройде град, перезимує, не перезимує, будуть весняні заморозки, не будуть, і купа-купа проблем. Але тим ця культура і класна, тим, що якщо ти вкладаєшся в неї і віриш в неї, то в принципі щороку вона постійно в прибутку. Мало таких років було, що вона давала там менше двохсот-трьохсот доларів з гектара. А в такі, як цей, вона дає більше тисячі доларів з гектара прибутку, генерує. Так що підіть ще таку культуру знайдіть, що ви вчасно влітку, двадцять другого липня, завершуєте збирання, у вас сухо, ви можете підготовити ґрунт, посіяти сидерати, що завгодно можете встигнути ще. Оцим культура дуже класна, тим, що ви можете зробити хороший заділ на майбутнє, підготовити ґрунт під наступну культуру. Так що запрошуємо до співпраці, колеги, тому що я думаю, що ми можемо допомогти вам у вирощуванні ріпаку. Я переконаний в цьому, тому що є чим поділитися, класні результати, класне демо. Будь ласка, приїжджайте двадцять третього серпня на наш День поля. Там буде все в деталях, щоб вам було цікаво, корисно і драйвово. Успіхів вам!